Хвиля ворожих прильотів. Росіяни завдали удару по об'єктах критичної інфраструктури Прикарпаття. Таким чином, каже голова Івано-Франківської ОВА, ворог намагається залякати мешканців Прикарпаття та посіяти паніку.
Шановні жителі нашої області, ворог намагається залякати нас, нищить як критичну, так і цивільну інфраструктуру. На жаль, є ракетні удари і по критичній інфраструктурі нашої області. Я прошу всіх перебувати в укриттях, подбати про своїх рідних, близьких, обов'язково подбайте про своїх дітей. Вони повинні бути разом із вами. Якщо будуть відключення електрики в нашій області, то наші служби працюють в цілодобовому режимі і всі неполадки одразу будуть виправлені. Ми повинні зберігати спокій. Українська нація – непереможна нація. Ми віримо в Бога, віримо в Збройні Сили України. Нас не здолати.
На місці одного з прильотів виникла пожежа. Наразі там працюють рятувальники, правоохоронці та усі відповідні служби.
Всього до ліквідації пожежі залучено 65 рятувальників та 18 спецавтомобілів. За попередньою інформацією, постраждалих немає, ліквідація пожежі триває. Рятувальники Прикарпаття застерігають мешканців області не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу, а також дотримуватись інформаційної тиші.
Разом з тим медики повідомляють, що звернень про травмованих від ракетних ударів осіб на Прикарпатті не надходило. Крім того, прикарпатців попереджають про можливі перебої з електропостачанням. Енергетики готові якнайшвидше перемикати лінії, що можуть вийти з ладу. Проте все ж радять зарядити телефони та інші пристрої. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.